Накрили градом все вогні, розбилась рація. Нема зв'язку, нема води, тут пекло не в вісні. А скрізь брехня, немов якась там операція. Бо правлять злодії, а патріоти на війні. Іде війна, іде війна, і гинуть наші там брати. Іде війна, іде війна, жиріють злодії кати. Іде війна, земля горить, батьки там гинуть і брати, а банда буде землю рить, щоби мільярди ще гребти. Чому бійців тоді в оточенні покинули? Чому правителям на добровольців наплювать? Бо, мабуть, вигідно, щоб патріоти гинули, бо, мабуть, легше буде потім владу так тримать. Іде війна, іде війна, і гинуть наші там брати. Іде війна, іде війна, жиріють злодії кати. Іде війна, комусь пече до влади лізти до мети, а за Вкраїну гинуть ще герої, воїни, брати.